Доброго дня малята! Сьогодні я вам розповім про черепах. Черепахи це повільні та тихі рептилії. Черепахи з давніх давен символізують мудрість та спокій. Вони живуть на землі вже більше 220 мільйонів років. Існує більше 300 сучасних видів, які поділяються на наземних і морських, а наземні ще й підрозділяються на сухопутних і місноводних. Сухопутні черепахи харчуються травою, листям, квітами. Прісноводні віддають перевагу комахам та рибі, а морські їдять все. Панцир це найбільша характерна ознака цих тварин. Він складається з двох щитів. Верхня частина щита карапакс. Вона складається з твердих рогових пластин та захищає спину. Нижня частина панцера захищає шабіт і називається планстроном. Ззаду і спереду панцира є отвори. Призначені, щоб через них спокійно можна було висунути і втягнути голову кінці і вниз. Щоб заховати голову панцир, черепаха нахиляє її вниз чи вбік. Панцирь у новонароджений третині, який проте верхні з віком. Черепаха ховає голову пацюк, щоб поспати, а також у випадку небезпеки. Коли сильно холодно чи жарко, вона заривається у землю. Навіть коли черепаха спить, вона знає, що відбувається навколо, в неї добрий нюх, а ще вона відчуває, як тремтить земля, коли хтось наближається. У черепахи немає зубів, але в неї гострий жорсткий зуб. Жвати страви їй допомагає сильна щелепа. У середньому сухопутні черепати живуть близько 100 років, але деякі доживають і до 150. Зафіксована, що сама стара черепаха прожила 260 років. Черепати можуть бути зовсім маленькі близько 8 см, і величезними – більше 2 метрів. У сухопутних черепах на в тісті, щоб рити землю. Мама черепаха риє ямку в піску, ховає свої яйця і зариває їх. Щоб вибратися назовні, черепашата розгризають шкарлупу своїм клювом і лапками розгрібають пісок. Найбільше в світі це шкіряста черепаха. Вона може плевти й швидкістю 35 кілометрів за годину. Так швидко на велосипеді можуть їздити лише чемпіони. Сухопутні черепахи не попливі. За годину вони проходять 700-800 метрів. Це в сім разів менше, ніж проходить спокійним кроком людина. Деякі морські черепахи тернають на глибину тисячу метрів. Тисячу метрів це висота будинку більша, ніж 200 поверхів. Пропливають вони в морях та океанах майже 10 тисяч кілометрів. Від черепахи можна визначити за її панцирем. На кожній лусоці є тонкі смужки. Це відчутється. Чим їх більше, тим тварина старша. Черепахи дуже добре бачать. Навіть розрізняють кольори. Якщо з черепахою говорити ласкаво, вона відтягує шию та слухає. А якщо лаяти, ховається у панцер. Дуже цікава та заготова тварина. Постеріга за черепахами. Це дуже цікаво. А я з вами прощаюся. До побачення.